Огляд Yamaha True X Surround дев'яносто A – не зовсім ідеальний варіант. Yamaha True X Surround дев'яносто A – відродження флагмана чи дорога іграшка. У все більш конкурентному світі звукових панелей Yamaha, компанія з багатою історією аудіосистеми намагається повернути собі колишню славу. Після періоду, коли акцент був зміщений на більш доступні моделі, Yamaha випустила True X Surround дев'яносто A амбітну спробу повернути собі статус лідера. Це не просто звукова панель, це повна система, яка включає в себе бездротові динаміки об'ємного звучання та сабвуфер, призначені для занурення в домашній кінотеатр. Але чи варта ця дорога система такої ціни? Після кількох тижнів використання я готовий поділитися своїми думками та враженнями. Перше враження – потужний звір із незграбними деталями. Дизайн Yamaha True X Surround дев'яносто A створює враження міцності та преміальної якості. Металевий корпус, значні розміри та продуманий дизайн створюють відчуття якісного продукту. Однак відразу впадає в очі нелогічність підходу до упаковки. Насправді Yamaha пропонує вам не інтегровану систему, а набір окремих компонентів, які вам доведеться підключити та налаштувати самостійно. Інструкції іноді залишають бажати кращого, і вам доведеться потрудитися, щоб все запрацювало, як задумано. Музичність і деталізація – сильні сторони системи. Незважаючи на деякі недоліки налаштування, якість звуку Yamaha True X Surround дев'яносто A справді вражає. Система забезпечує приголомшливу деталізацію та точність, дозволяючи почути нюанси, які часто втрачаються в менших звукових панелях. Я порівняв його з іншими моделями, зокрема Sonos Arc Ultra, і був приємно здивований тим, як Yamaha справляється зі складною музикою та саундтреками до фільмів. Особливо добре система працює у фільмах Dolby Atmos і D T S X, створюючи відчуття повного занурення в те, що відбувається на екрані. Я помітив, що система чудово справляється з вокалом. Навіть у найгаласливіших сценах я чітко чув діалоги, що є важливою перевагою для комфортного перегляду. Однак, як зазначено в оригінальному огляді, контроль рівня центрального каналу обмежений, що може потребувати певних налаштувань для досягнення оптимального звуку. Просторове звучання – не все так гладко. Одним із ключових аспектів Yamaha True X Surround дев'яносто A є його підтримка Aural три D, технології об'ємного звучання, яка зазвичай зустрічається в високоякісних АВ-ресиверах. Теоретично це має забезпечувати неймовірно реалістичний і захоплюючий звук.
На практиці ефект не завжди помітний, особливо якщо ви не використовуєте систему в повністю затемненій кімнаті з акустично обробленими стінами. Я виявив, що динаміки об'ємного звуку, хоча й бездротові, не завжди ефективно розподіляють звук у просторі, і деякі канали звучали виразніше, ніж інші. Підключення та функціональність, втрачені можливості. У порівнянні зі своїми конкурентами, Yamaha True X Surround дев'яносто A пропонує досить рідкісний набір з'єднань. Лише одного входу H D M I, виходу H D M I A R C D A C і оптичного входу явно недостатньо для сучасної системи домашнього кінотеатру. Відсутність аналогового стереовходу і додаткових входів H D M I, особливо враховуючи високу ціну системи, здається серйозним недоліком. Підтримка сучасних технологій, таких як V R R, Variable Refresh Rate і чотири K сто двадцять герц, також залишає бажати кращого. Незважаючи на те, що система підтримує A L L M, автоматичний режим низької затримки, відсутність наскрізного V R R може розчарувати геймерів, які прагнуть отримати максимально плавний ігровий процес. Що стосується потокового передавання, Yamaha також не пропонує ідеального рішення. Вбудована підтримка потокових служб через програму MusicCast обмежена, і вам, можливо, доведеться використовувати проміжні пристрої, такі як Apple T V чотири K або Chromecast, щоб отримати доступ до ваших улюблених потокових платформ. Бездротові динаміки, гнучкість і зручність. Однією з головних переваг Yamaha True X Surround дев'яносто A є бездротові колонки об'ємного звучання. Вони забезпечують гнучкість у розміщенні та дозволяють створити конфігурацію, яка ідеально підходить для вашої кімнати. Їх також можна використовувати як автономні динаміки Bluetooth із вражаючим рейтингом захисту від води та пилу I P шістдесят сім, що робить їх чудовим вибором для використання на вулиці. Мій вердикт: чи варта гра свічок? Yamaha True X Surround дев'яносто A – це амбітна система, яка пропонує вражаючу якість звуку та гнучкість розміщення. Однак він також має ряд недоліків, які можуть розчарувати потенційних покупців. Мізерний набір підключень, обмежена підтримка сучасних технологій і не завжди очевидні налаштування – фактори, які варто враховувати при прийнятті рішення про покупку. Якщо ви цінуєте високоякісний звук, готові прийняти деякі обмеження та шукаєте гнучку систему, Yamaha True X Surround дев'яносто A може стати чудовим вибором.
Однак, якщо ви шукаєте чудове підключення, підтримку всіх новітніх технологій і просте налаштування, ви захочете розглянути альтернативні варіанти. Мої рекомендації. Інвестуйте в якісні кабелі, хоча він не постачається з кабелем H D M I, переконайтеся, що ви придбали високоякісний кабель, щоб забезпечити оптимальну передачу сигналу. Експериментуйте з налаштуваннями, не бійтеся експериментувати з різними режимами та налаштуваннями, щоб знайти найкращий звук для вашої кімнати та вподобань. Розгляньте можливість придбання зарядної підставки. Якщо ви плануєте регулярно використовувати бездротові динаміки, придбання підставки для заряджання допоможе продовжити термін служби батареї та забезпечить зручність використання. Зверніть увагу на акустику приміщення. Акустика приміщення відіграє важливу роль у якості звуку. Спробуйте усунути відбиття та поглинути звук для найкращого прослуховування. Не чекайте чудес від Auro три D, незважаючи на те, що Auro три D може додати трохи об'ємного звуку, не очікуйте, що він революціонізує звуковий ландшафт. Підсумовуючи, Yamaha True X Surround дев'яносто A є складною системою з багатьма перевагами та недоліками. Це не ідеальне рішення для всіх, але для тих, хто шукає високоякісний звук і гнучкість, це може бути чудовим вибором. Однак будьте готові прийняти деякі обмеження та витратити час на налаштування системи, щоб максимально використати її можливості.